Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Трошки незвичний формат, але мені такий формат і простіше знімати, і монтувати, тому надіюся, вам сподобається. Сьогодні буде таке коротеньке відео про мої міні-апгрейди, які я купив на AliExpress до PlayStation і до наушників. Давайте я, напевно, щоб не затягувати, розкажу декілька слів про наушники, що я саме замінив, тому що в мене були ось такі наушники, зараз я їх покажу. От, надіюся, ви бачите, ось так вони виглядають. Це HyperX Cloud Stinger, мені здається, першої версії. Ну, вони вже старі, їм років, я не знаю, 4 або, ну, десь 4, 3-4. І за цей час, що, ну, вони використовувалися майже кожен день, по декілька годин, і основна проблема була в тому, що оця прокладка, от, яку ви бачите, яка йде зверху над головою, так? І оці вушні амбушури, вони вже просто потріскали. І там був ще такий матеріал, якийсь шкірозамінник або що, десь рік, ну, 2 роки точно було нормально, потім він вже почав кришитися, тріскати. От, і вже от буквально останні декілька місяців воно вже просто все потріскало, я його ще трошки повитягував, поздирав, тому що як тільки ти знімаєш наушники з голови, воно все лишається на волосі, на шкірі, і була думка просто замінити наушники. Я вже підбирав, я вибирав Sony Pulse 3D і або нову версію HyperX, тому що вони мені сподобалися як і по звуку, так і по ергономіці. Але вирішив все-таки подивитися, чи можна замінити ті амбушури і оцю верхню підкладку. Виявляється, можна на AliExpress, воно коштує, ну, я заплатив за верхню цю частину і вушні амбушури щось 25 злотих, ну, в районі 200, 250 гривень. Це дешево, і давайте я просто вам покажу, як воно зараз виглядає. І якщо у вас також така проблема, ви замислюєтеся над покупкою, тому що ваші вже потріскали, то розгляньте ще варіант просто замінити, якщо в цілому наушники самі працюють адекватно, нормально, немає ніяких збоїв по звуку, і по конструкції все добре, то тоді можна просто зробити так, як і зробив я. Давайте я вам покажу, як вони зараз виглядають. Так, тепер давайте я їх трошки з іншого ракурсу покажу. Ось так вони виглядають. І основна проблема тут була в цьому, що оці самі амбушури, вони потріскали. Зараз вони виглядають, я навіть скажу, краще, ніж з магазину, тому що я поставив, щоб оцей матеріал вже не шкірозамінник, як було до цього, а такі більш з тканини якоїсь. Я не знаю, я надіюся, що вони не будуть так тріскати, як ці, що з аля шкіри, і довше прослужать. І також ось ця частина була замінена. Все воно тріскає, я надіюся, що цей варіант прослужить довше. Це що стосується наушників, тепер давайте покажу іншу деталь. Так, тепер що стосується самої PlayStation. Буквально декілька слів, якщо коротко, то я замовив плити, оці бокові плити, які знімаються на заміну, тому що в мене десь, напевно, півроку перед виходом Людини-паука 2 на PlayStation 5. От, я хотів зробити кастомний дизайн в стилі Людини-паука. От, і почав її малювати. І я скажу так, якщо ви ніколи цього не робили, ну, взагалі ви не маєте поняття що до чого, то краще цього не робити, якщо у вас немає необхідного не спорядження, а необхідних, ну, окрім навиків, тому що з балончика також не дуже, наскільки я поняв, якісно фарбувати. Я вже питався людей, це краще з пістолета робити, але тим не менше. Якщо у вас немає якогось приміщення, де немає пилюки, чистого приміщення без вітру, щоб не було розводів, оцих комочків і так далі, то краще цього всього не робити. Робити це краще літом. Ну, одним словом, вже опираючись на те, що я зробив, на свою невдалий досвід, то якщо я би ще раз робив, то я би робив вже по-інакшому. Але тим не менше. Ось так вона зараз виглядає. От. Ну, виглядає вона жахливо, тому що оця частина, тут був головний узор, скажімо так, емблема Людини-паука, такий великий паук, що Ну, було воно все помальовано, але дуже погано, і коли я цей трафарет відривав, воно і контури мені пошкодило. Ну, одним словом, потім я це все якимось засобом від фарби очищав, воно погано все очистило, навіть зараз видно, плюс воно стерло цю фарбу заводську, яка була від Sony. А там та друга частина, вона просто чорна, але вона також, скажімо так, не дуже гарно помальована в чорний. Тим не менше, заказав я нову, зараз будемо міняти, також в стилі Людини-паука, якраз подивитися. От, і поміняємо, оціните. Ну і на цьому буде кінець випуску. Також, якщо я знайду вставки, бо я знімав, я думав, що буде на канал. Як я це все робив в планах, було так, що воно повинно получитися з першого разу ідеально. Добре, давайте подивимося. Тут вона в мене лежить, прийшла з Китаю. Давайте розпаковувати от PlayStation, от мої наушники. Надіюся, вам сонце не буде сильно мішати, тому що воно раз світить, раз не світить, тому може бути збій трошки експозиції, але тим не менше. І так, давайте дивитися, як би це так зробити, щоб вам було видно. Ну, можливо, так. Ну, я вам скажу так, що краще помальовано, ніж робив я. Тим не менше, видно трошки, напевно, по контуру, по емблемі. Не знаю, наскільки це видно на відео. Але такі якісь мінімальні нюанси є, але це краще, ніж те, що в мене зараз. Окей, це перша частина. Виглядає воно круто. Не знаю, наскільки воно відповідає оригінальній покрасці, але круто. За цю ціну це десь в районі 500-600 гривень. Я вже не пам'ятаю, чи я 60 злотих заплатив, чи 50. От, ну, досить таки непогано. Тепер давайте будемо це все кріпити на PlayStation, і вже я вам покажу фінальний результат. Ось так виглядає зараз моя PlayStation. Ну, можете самі оцінити. Виглядає жахливо. Таке враження, що її з мусорника дістали. Ну, таке. Окей, перше, що нам потрібно зробити, це відкрутити оцю штуку.
Так, і тепер, щоб зняти кришку, нам потрібно, давайте я, можливо, трошки вирівнюю камеру більше до низу, десь приблизно так. Тепер, щоб нам зняти бокову кришку, нам потрібно за кути трошки на себе і в сторону. Давайте я зараз скажу, тому що я так не пам'ятаю. Верхній і правий нижній просто трошки догори і вниз. І ось так знімаємо першу частину. Ось так вона в мене виглядає. Вона чиста, тому що я час від часу періодично знімаю, чищу, видуваю пилюку, тому в основному в мене ігрові консолі в гарному стані, тому що я люблю, щоб все було чисте і довго служило. Тепер давайте поставимо наші нові кришечки. Окей, перша частина є. Скажу я вам так, що чіпається вона дуже погано. Я не знаю, тому що, можливо, чи за ці закльопки вони якісь інакші, іншої висоти, але стандартні оці плити, вони набагато краще чіпаються, тому що якась одна сторона заходить, а якась інша ні, тому потрібно ще цю перечепити. От, вроді як зайшли, тепер давайте тут ще подивимося, чи всі позаходили. Так, вроді всі. І ось так виглядає моя нова консоль. Ну, мені здається, набагато краще. От, на цьому все. Коротеньке відео, якщо було цікаво, підписуйтеся, ставте лайк і також можете написати, чи ви робили також якийсь такий візуальний апгрейд своєї консолі. Все, всім дякую і до зустрічі!